А, ну, а чи можемо ми ці стратегії сьогодні перекладати на медицину України під час війни? До речі, а, українська медицина хвора. А, хвора не тільки корупцією, заскорузливостю, а, а хвора, знаєте, такою своєю меншістю по відношенню до інших країн. Медична система України, вона хвора багато років, тому що вона за донати, за спонсорування медичної галузі з інших фондів і країн повинна на віру сприймати перебудову своєї власної системи. До речі, ми сьогодні з вами маємо найкращу мотивовану армію. Жодна країна світу не має армію з таким бойовим досвідом, з такою мотивацією, з такою повагою до кожного солдата, хоча тут є багато різних питань, тут є багато різних думок, я не буду занурюватись в це. Я просто хочу сказати, що навіть в медичній спільноті ми маємо круті приклади Світлани Родіоновни Галіч, першого професора України з положництва і жінкознавства, яка війшла у лави Зе Се У. І про це треба казати, я про це завжди буду казати, тому що це історія України. Сьогодні навіть історію України от таку намагаються переписати, замовчати, а коли закінчиться війна, ми ще будемо бачити купу українського лайна з положництва і жінкознавства, яке буде казати я. А, тому першим професором нашої спеціалізації, яка пішла до лав Збройних сил України, яка зараз у лавах Збройних сил України є професорка Одеського, професорка з Одеси Світлана Родіоновна Галіч. Є ще одна людина, життєвий шлях якої мене вражає, це Сергій Іваненко, завідуючий ендоскопією на Червоному хуторі, якого зрадив колектив, якого головний лікар вигнав з лікарні, який спокійно пішов до лав Збройних сил України. До речі, не вперше вже, ще, мені здається, от в п'ятнадцятому-шістнадцятому році він був там.
Але про Сергія Іваненка ніхто не буде казати. Лікар, анестезіолог дитячої київської лікарні «Охматдит» Вікторія Біліцька. Вона зараз в лавах Збройних сил України. І про таких людей треба зробити окрему розмову, зробити окремі слайди, але виключно після того, як вони дозволять щось про них розповідати, крім того, що ми називаємо їх ім'я і про них кажемо. Тому сьогодні медицина України під час війни, вона не може йти в такому загальносвітовому напрямку. Ви бачите на першому слайді, на першій світлині цього слайду, як лікар, як військовий промиває протез свій. До чого нам потрібно звикнути? До того, що сама стратегія праці лікарів вже зараз, під час війни, а тим паче після закінчення війни кардинально буде змінена. Сьогодні не може е, працювати лікар, не маючи освіти надання первинної психологічної допомоги. Я таку освіту зараз проходжу, я бачу, наскільки це важливо, і я вважаю, що жоден медичний працівник України без освіти з надання психологічної допомоги сьогодні працювати в цій країні не має права. Ну, якщо це не оперативна хірургія, і лікар взагалі може не спілкуватися з пацієнтом, він може оперувати, а хтось далі буде вже проводити реабілітацію. Україна сьогодні, вона вже має дуже великий запит по протезуванню, по опрацюванню психологічної допомоги, да, по психологічній реабілітації. А перед війною навмисно була знищена психіатрія в нашій спільноті, в нашій країні. Тобто ви бачите, що систему української медицини руйнувала всяке це лайно, яке ми сьогодні намагаємося викинути з нашої держави, і якщо на другому посередині а, світлині, на другій останній карикатурі, а, яка називається «Пекельна кухня», Ви бачите тих ворогів, про яких нам не потрібно нічого казати. Ми знаємо е, всі ці персонажі. То а щодо наших внутрішніх ворогів, які розхатували нашу систему, знищували окремі галузі нашої системи, які зараз вкрай необхідні в системі України. Це психіатрія, це психологічна допомога, це загальне використовування рутинне антидепресантів після війни. Це взагалі окрема стезя. Це реабілітація, яку зараз захватують народні депутати. Ви побачите, яка в нас крута країна. У нас, до речі, лікар-стоматолог зробила закон про трансплантацію, заслужений лікар України. Я пишаюсь такими лікарями. У нас е, юристи стали засновниками, народні депутати стали засновниками Асоціації всеукраїнської реабілітації, тобто таланти е, українців, вони взагалі не перевершені. Не перевершені. І за це захоплення українського медичного ринку, яке зараз проходить а, і проходить з розумінням кожного із нас і бездієвостю кожного із нас. Воно ставить хрест на європейському розвитку української медицини після війни. І особливо по самоврядуванню. Якщо ви думаєте, що медична система України може калькою, от як на останній світлині оцих печенюшок, може калькою бути взята з німецької медицини, з англійської медицини, з польської медицини, з європейської, американської медицини, то ні. Україна потребує людей, які зможуть зробити українську, з урахуванням іншого досвіду, некорупційну, справжню європейську, з вшануванням гідності медичного персоналу і надаванням медичного персоналу великого права голосу в вирішенні тих чи інших питань у медичній галузі. Я в це не вірю. Я не вірю, що ми це зможемо зробити. І е, тому кожен з вас повинен знати свою систему координат. Систему координат, в якій він має жити.